Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 15 травня. Сьогодні ми розповімо про подію, яка сталася 15 травня 1990 року. День, коли була офіційно прийнята програма повернення кримських татар на свою історичну батьківщину в Крим. Після депортації 1944 року майже всім кримським татарам було заборонено селитися у Криму. Їх змусили жити у Середній Азії, де багато хто з них провів усе своє життя. Але попри це, кримські татари не втрачали надії повернутися додому. Вони зберігали мову, культуру, традиції і постійно боролися за своє право на повернення. У 1960-1980-х роках виник потужний національний рух кримських татар. Його очолив Мустафа Джемілєв, правозахисник, який сам відбув кілька ув'язнень у радянських таборах. Рух вимагав повернення кримсько-татарського народу до Криму, відновлення їхніх прав і визнання депортації актом геноциду. Саме завдяки багаторічній ненасильницькій боротьбі цього руху 15 травня 1990 року Верховна Рада СРСР прийняла постанову, яка започаткувала офіційний процес повернення. Це був важливий, хоч і запізнілий крок до історичної справедливості. Люди поверталися часто без житла чи підтримки, але з великою надією у серці. А як ви вважаєте, чи вдалося відновити справедливість для кримських татар у повній мірі? А зараз про подію, яка сталася 15 травня 1940 року. Саме у цей день у містечку Сан-Бернардіно, штат Каліфорнія, відкрився перший ресторан братів Макдональд – «McDonald's Barbecue». Моріс і Річард Макдональди, сини ірландських емігрантів, мріяли створити щось нове у світі харчування. Їхній ресторан спочатку мав класичне меню – барбекю, сендвічі, молочні коктейлі. Але вже за кілька років брати помітили, що найбільшим попитом користуються гамбургери, картопля фрі та напої. Вони вирішили скоротити меню до кількох позицій і побудувати навколо цього швидке обслуговування. У 1948 році вони впровадили революційну систему Speedy Service System, яка перетворила приготування їжі на справжній конвеєр. Це дозволило значно зменшити час очікування та зробити страви доступними за ціною. Але справжній злет компанії почався у 1954 році, коли з братами зв'язався продавець кухонного обладнання Рей Крок. Побачивши потенціал їхньої моделі, він запропонував масштабувати її на всю країну. З часом Крок викупив права на бренд і заснував корпорацію «Макдональдс». Саме він зробив її символом американського стилю життя з фірмовими арками, логотипом та глобальною мережею закладів. А як ви вважаєте, чи зберіг сучасний «Макдональдс» дух, з якого все починалося? Поділіться своєю думкою в коментарях, а також не забувайте підписатись на наш канал.
16 травня. 16 травня 1648 року відбулась знакова подія визвольної війни українського народу. Саме цього дня сталася перша велика перемога Богдана Хмельницького у битві під Жовтими Водами. Після початку повстання у квітні Хмельницький разом з союзними кримськими татарами виступив проти коронного війська Речі Посполитої. Польське командування недооцінило сили козаків. І дарма. Проти шеститисячного загону під командуванням Миколая Потоцького вийшла дев'ятитисячна армія козаків, яку підтримувала ще й тисяча татар. Коли до повстанців приєдналася частина реєстрових козаків, шальки терезів остаточно хитнулися не на користь шляхти. Польське військо зазнало нищівної поразки. Частину було знищено в бою, частину взято в полон, і лише небагатьом вдалося втекти. Перемога під Жовтими Водами стала справжнім проривом. Вона підняла бойовий дух повстанців, надихнула селян та міщан, а також відкрила шлях до наступної битви під Корсунем. Це була перша велика перемога повстанської збройної сили, яка змінила хід подій та дала українцям віру в свою силу. А як ви вважаєте, що саме забезпечило Хмельницькому цю перемогу? Військовий геній, підтримка татар чи помилки поляків? А зараз ми розповімо вам про події, які сталися 16 травня 2004 року. Саме тоді Україна вперше перемогла на Євробаченні. На сцені в Стамбулі запалала Руслана Лижичко з вибуховим номером «Дикі танці». У шкіряних обладунках з енергією бурі та гуцульськими мотивами вона буквально підкорила Європу. Це була не просто пісня, це був справжній ритуал сили, свободи та етнічної гордості. Танцівниці у стилізованих костюмах, шалений темп, крики, барабани. Сцена перетворилася на карпатське святилище, яке вибухнуло енергією. Ця перемога стала історичною. Україна лише вдруге брала участь у конкурсі і одразу перше місце. Руслана принесла не лише кубок, а й нову хвилю інтересу до української культури, фольклору та музики. Її номер показав: автентичність може бути сучасною, драйвовою та зрозумілою в усьому світі. Дикі танці стали символом нової, сильної України, яка голосно заявила про себе на міжнародній арені, і в цей момент не просто музична перемога, а важлива віха нашої культурної історії. А ви пам'ятаєте той виступ? Які емоції викликала у вас ця перемога Руслани на Євробаченні? 17 травня. Сьогодні ми розповімо вам про події, які сталися 17 травня 1235 року. Тоді відбулася битва під Торчеськом, одна з важливих подій у боротьбі за владу на Русі.
У центрі подій міжусобна війна між нащадками великокняжого роду. На полі бою зустрілись війська князя Данила Романовича Галицького та об'єднані сили його суперників – чернігівських та київських князів. Торчеськ, місто на південь від Києва, став ареною жорсткої сутички за владу, вплив та майбутнє Русі. Армія Данила складалася з досвідчених воїнів Волинської землі. Незважаючи на менші сили, він зумів розбити ворожу коаліцію. Це була блискуча перемога, яка продемонструвала його талант як полководця та лідера. Битва під Торчеськом стала важливим кроком у зміцненні влади Данила, який згодом стане першим королем Русі. Цей успіх також зміцнив позиції Галицько-Волинського князівства, яке з часом перетвориться на потужний центр політичного та культурного життя. 17 травня 1970 року з марокканського порту Сафі вирушила вражаюча експедиція. Норвезький дослідник Тур Хейердал разом з міжнародною командою відплив на папірусному човні під назвою Ра-2. Цей човен був побудований за зразками стародавніх суден, на яких, за припущеннями Хейердала, африканські народи могли досягати берегів Америки ще за тисячі років до Колумба. Перша спроба Ра-1 зазнала невдачі, але Хейердал не здавався, і вже за кілька місяців Ра-2 вирушив знову. Подорож тривала 57 днів. Команда здолала понад 6 тисяч кілометрів через Атлантичний океан. Папірусний човен витримав шторм, спеки та вітри. У серпні 1970 року Ра-2 успішно досяг узбережжя Барбадосу, довівши: трансатлантичне плавання на такому човні дійсно можливе. Експедиція не лише продемонструвала відвагу і наполегливість, а й порушила важливі питання про зв'язки між стародавніми культурами. А як ви вважаєте, чи могли цивілізації Африки впливати на розвиток культур у Південній Америці ще до епохи великих географічних відкриттів? Напишіть свою думку у коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. 18 травня. 18 травня 1944 року в історії Криму стало днем трагічної тиші. Уночі радянська влада почала масову депортацію кримських татар, народу, що віками жив на цій землі. Близько 200 тисяч людей було вивезено у товарних вагонах до Середньої Азії, Приуралля та Поволжя. Формально це пояснювали зрадою під час Другої світової війни, але насправді це було етнічне очищення, організоване зразково по-радянськи, раптово, жорстко і безповоротно. Сотні сіл у горах і долинах Криму спорожніли за лічені години. Людям давали 15-20 хвилин на збори, не пояснюючи, куди їх везуть. У багатьох не було навіть часу взяти документи чи хліб.
Поїздки у товарних вагонах тривали тижнями. Брак їжі, води та медичної допомоги призвів до численних смертей, особливо серед дітей та літніх людей. За різними підрахунками, від чверті до третини всіх депортованих загинули в перші роки вигнання. У вигнанні кримським татарам заборонили повертатися додому, не визнавали їх окремим народом і навіть не дозволяли згадувати про трагедію публічно. Але попри все, вони зберегли мову, культуру та пам'ять і вже наприкінці 80-х почали повертатися на батьківщину. 18 травня 1989 року стало поворотним моментом для Литви. У цей день Верховна Рада Литовської РСР ухвалила декларацію про суверенітет, документ, який проголосив пріоритет литовських законів над союзними та початок реального шляху до незалежності. Це була ще не повна незалежність, але впевнений крок у її бік. У Литві дедалі сильніше звучали заклики до самостійності, підсилені мітингами, громадськими рухами та культурним пробудженням. Декларація стала юридичним щитом для литовського народу. Вона зафіксувала право республіки самостійно вирішувати свої внутрішні справи, охороняти природні ресурси, мову та культуру. Для багатьох це був справжній ковток свободи після десятиліть радянського контролю. Через рік, у березні 1990-го, Литва першою з радянських республік офіційно проголосить незалежність. Але саме 18 травня 1989-го стало датою, коли цей процес отримав законодавче підґрунтя. Народ, який десятиліттями зберігав свою ідентичність, зробив сміливий крок, і він вже був незворотний. Друзі, на жаль, більшість з вас досі дивляться наші ролики без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Натисніть кнопку «Підписатись» під відео. Давайте разом розвивати український YouTube. 19 травня. А зараз про подію, яка сталася 19 травня 1649 року в Англії. Саме тоді парламент урочисто ухвалив акт проголошення Англії республікою. Після страти короля Карла І країна залишилася без монарха, і парламент вирішив, тепер не буде ані короля, ані палати лордів, тільки влада народу через обраних представників. На папері Англія стала республікою, якою мав би керувати парламент, але насправді основна влада зосередилася в руках армії. Головнокомандувач парламентських військ Олівер Кромвель поступово став головною політичною фігурою в державі. Його авторитет та харизма дозволили йому контролювати події, а в 1653 році він взагалі став лордом-протектором, ну, по суті, диктатором у республіканській оболонці. Цей республіканський період тривав 11 років і завершився у 1660 році, коли після смерті Кромвеля монархію було відновлено. Але саме цей період заклав фундамент британського парламентаризму і ідеї обмеженої влади монарха, що стали основою сучасної демократії у Великій Британії.
19 травня 1906 року світ став трохи меншим і значно ближчим. Саме цього дня відбулось урочисте відкриття Сімплонського залізничного тунелю, який з'єднав Італію та Швейцарію, прорізавши серце Альп. Його довжина майже 20 кілометрів на той час зробили його найдовшим тунелем у світі. Ідея з'єднати дві країни через гори здавалася майже неможливою. Проте інженери не лише кинули виклик природі, а й перемогли. Будівництво тривало понад 8 років і вимагало неймовірної витривалості, технічної майстерності та сміливості. Під час робіт використовували найсучасніші на той час технології, включно з вентиляційними шахтами і системами охолодження, адже температура всередині тунелю сягала плюс 40 градусів за Цельсієм. Сімплонський тунель не лише скоротив час подорожі між Женевою та Міланом, а й став символом єднання Європи. Залізничне сполучення, яке проходило просто через Альпи, здавалося справжнім дивом техніки. Він відкрив нові можливості для торгівлі, туризму та обміну ідеями. А ви коли-небудь подорожували залізницею через Альпи? Як гадаєте, чи здатні сьогоднішні проєкти вразити нас так само, як Сімплонський тунель понад 100 років тому? 20 травня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сталася 20 травня 1185 року. Битва на річці Каялі між руським військом князя Ігоря Святославича та половцями. У далекому 12 столітті, коли Київська Русь боронила свої рубежі від кочових нападників, князь Новгород-Сіверський Ігор Святославович вирішив здійснити сміливий похід проти половців. Разом зі своїм братом Всеволодом та союзниками він вирушив у східні степи, прагнучи розбити ворога та зміцнити руські землі. Проте цей похід завершився трагедією. На річці Каяла, десь між Сіверським Донцем та степами Приазов'я, полки Ігоря потрапили у засідку половецького хана Кончака. Бій був запеклим, але сили були нерівними. Руське військо зазнало поразки, а сам князь Ігор потрапив у полон. Попри поразку, ця подія залишила глибокий слід у культурі. Саме вона стала основою для знаменитої пам'ятки давньоруської літератури «Слова о полку Ігоревім». Цей твір не лише оплакує поразку, а й закликає до єдності руських князів перед спільною загрозою. 20 травня 2009 року стало золотим днем в історії українського футболу. У фіналі останнього розіграшу Кубка УЄФА донецький «Шахтар» зійшовся з німецьким «Вердером» на стадіоні Щукру Сараджоглу у Стамбулі. Напруга відчувалась з перших хвилин. Після основного часу рахунок був 1-1, і лише у додатковий час бразилець Жадсон приніс перемогу гірникам 2-1. Так український клуб вперше здобув євротрофей. Цей сезон став історичним не лише для «Шахтаря», а й для всього українського футболу. Відразу три клуби – «Шахтар», «Динамо» та «Металіст» – дійшли до чвертьфіналу цього турніру. А в півфіналі двоє українських клубів – «Шахтар» і «Динамо» – боролися між собою за місце у фіналі. Цей сезон вразив Європу. Українські клуби продемонстрували неймовірну гру, характер та тактичну зрілість. Фінальна перемога стала тріумфом Мірчі Луческу, який тоді очолював «Шахтар», і кульмінацією тривалої роботи над побудовою сильної команди. Цей матч назавжди залишиться у серцях українських уболівальників як символ волі, майстерності та великого спортивного досягнення. А як ви вважаєте, чи зможе найближчим часом український клуб знову підкорити Європу? Діліться своїми думками у коментарях, а також не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал. 21 травня. 21 травня 1091 року літописці вперше зафіксували на Русі затемнення сонця. Ця подія стала справжньою сенсацією для тогочасного населення. Уявіть собі, небо світле, і раптом день повільно перетворюється на ніч. Птахи замовкають, люди в жаху виходять з хат, бо жодного наукового пояснення цьому явищу вони не мають. Затемнення сприймали як поганий знак згори, передвісник бід, воєн або покарання за гріхи. У часи, коли наука ще тільки зароджувалась, небесні явища трактували крізь призму містики та вірувань. Літописець, який залишив згадку про затемнення 1091 року, описав його як знак страху, що налякав людей від сходу і до заходу сонця. Водночас саме такі події спонукали мислителів та книжників почати уважніше спостерігати за небом. І хоч повне затемнення на Русі більше століття вважали знаком небезпеки, з часом воно стало предметом досліджень, частиною світоглядної еволюції. Тож навіть страхи минулого стали поштовхом до розвитку знань. 21 травня 1982 року, холодного осіннього ранку, у південній півкулі британські війська почали висадку на Фолклендських островах, щоб повернути контроль над територією, яку за кілька тижнів до того захопили аргентинці. Це був поворотний момент у короткій, але інтенсивній Фолклендській війні. Британська десантна операція, названа операцією «Сач», розпочалася в затоці Сан-Карлос. Туман, вітер та мінлива погода зробили висадку особливо складною. Понад 4 тисячі солдатів висадились з кораблів у супроводі важкої техніки та гвинтокрилів. Аргентинці не здалися без бою. На британців чекав обстріл, а згодом і атаки з повітря. Але британці вдало атакували. Ці події стали ключовим моментом, який зрештою призвів до поразки аргентинської армії і повернення Фолклендів під британський контроль. Війна тривала всього 10 тижнів та забрала життя понад 900 людей з обох сторін. У самій Великій Британії ця перемога зміцнила позиції прем'єрки Маргарет Тетчер.
Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то ви можете підтримати наш канал, натиснувши кнопку «Підписатись» під відео, а також підтримати фінансово по QR-коду на екрані і за посиланням в описі відео. Давайте разом розвивати український YouTube.